Житлове приміщення. Це пристосоване для постійного проживання, зареєстроване в державних органах, житловий будинок, котедж, окрема квартира або інше житлове приміщення. Житловий фонд. Це сукупність всіх житлових приміщень, незалежно від форм власності, як то житлові будинки, квартири, службові приміщення, інші житлові приміщення, придатні для проживання. Життєвий цикл будівлі. Це період, протягом якого здійснюється проектування, будівництво, експлуатація, ремонт, реконструкція та знесення будівлі. Забезпечувальний платіж гарантує виконання зобов'язань за договором, коли орендар вносить платіж з метою гарантувати своєчасну оплату, відшкодування збитків та інші грошові зобов'язання. Завдаток – це грошова сума, що видається однією з сторін, в рахунок належних з неї, за договором, платежів, іншій стороні, на доказ укладання договору і в забезпечення його виконання. Загальна власність – це власність на майно, що належить двом або декільком особам. Загальна площа будівлі – це сума площ усіх надземних та підземних поверхів, а також площа антресолей, галерей, сходових прольотів, ліфтових шахт тощо. Загальна площа офісу або Basic Rentable Area складається з корисної площі та відповідної частки площі загального користування. Загальний накопичений знос – це сукупне зношування за весь час експлуатації та включає знос фізичний, зовнішній і функціональний. Законне володіння – це фактичне володіння об'єктом нерухомості, в основі якого лежить правова основа, що виникає на підставі закону, договору, адміністративного акту або рішення суду. Заміщення об'єкту – це сума витрат за створення аналогічного об'єкта з урахуванням його зносу. Заохочення орендарів – це стимули, які пропонує орендодавець, щоб спонукати орендувати приміщення, безкоштовна оренда на кілька місяців, включення покращень в орендну плату тощо. Запис державної реєстрації – це запис у реєстрі нерухомості про реєстрацію права власності, права оренди, обмеження чи обтяження права. Застава.
Дорівнює базовій орендній платі за один місяць або більше. Утримується орендодавцем до припинення дії договору оренди та повертається орендареві при дотриманні всіх умов договору. Збитки. Це витрати, які особа, чиє право порушене, зробила або повинна буде зробити для відновлення порушеного права, втрати або пошкодження її майна, а також неодержані доходи. Звіт про оцінку. Це документ, який містить висновки про вартість майна чи майнових прав і підтверджує виконані методи роботи з експертної оцінки суб'єктом оціночної діяльності. Змішане планування. Це поєднання відкритого планування, Open Space та кабінетів. Зношування. Це зменшення вартості об'єкту нерухомості. Розділяється на фізичне та моральне, визначається у відсоткових величинах і у вартісному вираженні.